Усім привіт! На ремонті у мене Mitsubishi Galant. Так, пошкоджено дві дверки. Права сторона, двоє дверей. Ось таке от воно. Така різниця. Ось так воно якесь пофарбоване раніше було, отак. Капець. Таке от по машині кучерявість. Кучеряве таке по машині. Ось тут є пошкодження. Тут тріснуло, шпакльовка. Так, ну це мене не цікавить, роблю я двоє дверей. Зараз буду рихтувати це все. Ось які передні двері. От куди йде стрілка залома, от це все, це таке все заломане донизу. І ось. Це все вдавлене всередину. Ну і ці двері, ясно. Ось які мікротріщини. Ну, все обчищаю і рівняю. Ну ось, а так воно виглядає після рихтовки. Отакі от гудзики. Рівнялося все спотером під шпатель. Ось вже нічого не виступає. А, це таке, таке фарбування. І зараз приступаю до шпаклювання. Ну, виглядає воно таке поюрзане, але насправді зараз шпатель візьму. Воно досить рівне. Досить рівне. Ось. Ну, от там мінімальні слої шпаклівочки будуть. Шпаклівки буде не більше, ніж воно є. Її тут є дуже багато. Тому я не старався вже відчищати всю шпаклівку, тому бо не знаю, що з тими дверима є. Ну, вже, мабуть, до головного результату.